Якщо відбудеться зустріч Путіна і Трампа, то вона, скоріш за все, відбудеться протягом там 5-6 місяців з моменту інавгурації. То це, я так розумію, напевно, пов'язано з тим, що коли вже буде відомий політичний курс і коли вже буде відомо, що Трамп, власне, буде пропонувати, на яких умовах і як, правильно?
Так, абсолютно вірно. Дивіться, я поясню чому, бо люди з його оточення найближчого, вони казали так: до моменту взагалі перемоги Дональд Трамп не продумував нічого. В нього не було жодних якихось програм, жодних roadmaps, оці, дорожня мапа там по різних аспектах, бо він дуже турбувався, що я тут зараз це все напланую, не виграю, на що воно потрібно. Тобто він такий, ну, боязливий в цьому моменті. І всі ці моменти, які прострибували там 24 години, це все генерувало його оточення. Ми ж бачили одне з відео, коли він сидить просто за столом зі своїми там людьми оточені, ну, хто його оточує, там два-три слова, дві-три фрази, і там його помічниця або, не знаю, там донька, хто, вона пише в Твіттері за нього тексти, ну, які там передивляються мільйони людей. Він просто сказав, повернувся і далі спостерігає за подіями, які відбуваються там на сцені. Я думаю, ось це також впливає на те, що команда зараз не готова, взагалі немає там цих напрацювань. Є заготовки, але великих планів, таких детальних, які вони повинні бути. Step 1, step 2, там, крок 3, крок 4. А якщо тут не спрацює, у нас є план Б. Над цим треба працювати. Я думаю, це зараз період буде використаний для такої роботи.